Біженців із Донбасу при переселенні в Україні будуть ретельно перевіряти. Про це сьогодні заявив міністр оборони України. На зв'язок із сепаратистами і на причетність до злочинів проти України перевірятимуть навіть жінок. Для усіх незаплямованих проросійськими діями біженців Україна готує цілий реєстр місць, куди можна втікати із зони бойових дій. Завдання створити єдину базу даних для переселенців зі Сходу на засіданні уряду дав прем'єр Арсеній Яценюк. У кожному регіоні мають розробити карту таких місць для життя переселенців з інформацією про дитячі садки та школи і наявність роботи для дорослих. Найближчим часом прем'єр закликав таку базу створити у кожному регіоні, об'єднати в одну всеукраїнську.
Буде проводитись повна фільтрація. Дивляться, щоб серед людей, серед жінок в тому числі, не були люди, які зв'язані з сепаратизмом, які здійснили злочини на теренах України, злочини, пов'язані з терористичною діяльністю.
Терміново комп'ютерна база даних для того, щоб людина могла отримати інформацію про те, в якому регіоні для неї є тимчасове житло, в якому регіоні для неї є можливість віддати дітей в школу, в якому регіоні є можливість отримати роботу і яку роботу.